Всіх вітаю! З вами Марія, і що буде завтра? Загадуйте бажання, будемо дивитись наприкінці відео, чи справдиться воно, або може є питання у вас якесь, теж подивимось. А поки що дивимось з особистого життя, починаючи кілька питань поспіль. Тож у вас завтра в особистому житті. Угу. Так, ну дивіться, для кого як, для когось це ви будете ховатись від якоїсь людини, от не буде бажання спілкуватись, а можливість буде. Або це від вас хтось сховається. Чому? Бо треба врівноважити свій внутрішній світ. Треба якось так трошки себе до ладу привести. Або це вам, або людині. Тож не ображайтесь, не думайте там одразу погано, бо, ну, ви ж знаєте, іноді буває такий настрій, що не чіпайте мене ніхто. Оце саме такий і буде у вас, або у вас завтра, або це у якоїсь людини, з якою ви спілкуєтесь. Сфера кохання. Що ж у вас буде завтра у сфері кохання? Так, коти вже пішли собі щось їсти готувати, посудом вже тарахтять там. <clears throat> Якщо вам то чутно було, бо я дуже добре почула. Так, сфера кохання. Отут буде можливість багато чого змінити. І теж, у кого яке є бажання. Комусь буде можливість обнулити якусь ситуацію або взагалі стосунки з якоюсь людиною. А в когось буде можливість як почати спочатку. Наприклад, навіть на нове коло стосунків зайти. Почати спочатку навіть ну, якусь тему між собою прояснювати, або давай почнемо спочатку, забудемо все, що було, і почнемо нове спілкування. В когось і так може бути. Тож там вже дивіться, в кого як, але і в тому, і в тому випадку це буде як здійснення мрії для вас. Навіть якщо ви схочете з кимсь обнулити стосунки, це теж буде як здійснення мрії. Далі, що ж буде робити чоловік у бік жінки завтра?
Рівновагу хоче. Дивіться, як тут король і королева кубків. Тут кохаю до нестями, ще й закохані на дні колоди. Якщо це стосунки, які не оформлені на папері, то хочу оформити, думаю про це, і може навіть і розмова про це буде. Це коли, знаєте, я знаю, що саме цю жінку я хочу для себе як дружину. В кого <clears throat> вже у вас оформлені стосунки, ви чоловік та дружина, щось потребує рівноваги. Щось він буде намагатись між вами врівноважити, справедливо в чимсь вчинити. Або про якісь документи буде йти мова. Треба, ну, зробити так, як слід. Тож, щось таке. Дивимось, що ж жінка буде робити у бік чоловіка завтра. Жінка у бік чоловіка. Угу. А у жінки трошки такий настрій посперечатись. Знаєте, як я хочу прояснити, я хочу збалансувати щось між нами. Коли в жінки є бажання далі просуватись в стосунках і взагалі розвиток в цих стосунках мати в неї є бажання. Але, знаєте, от зі своїми уточненнями. Тож ці уточнення вона й буде, ну, прояснювати. Отак. Далі, для тимчасово одиноких, що ж у вас буде завтра у сфері кохання? Угу. Ого. Ну, ви знаєте, так точно не треба. Так бережіться, як то кажуть. Дивіться, поряд з вами є людина, яка дуже хоче спілкування з вами. І тут самого різного спілкування, і коли людину дуже тягне до вас, бо статтєвий потяг є, коли людину дуже тягне просто в спілкування з вами, але тут не самі чесні методи. По дияволу, по сімці мечів, повірте, хитрувати буде так, що ну просто хтось з вас буде розуміти, що з вами хитрує людина, а хтось з вас навіть і не здогадаєтесь. Будьте, будь ласка, обережні в цей день, бо якось воно мені не дуже виглядає.
І для когось це буде людина з минулого, король мечів, і у вас закрита ситуація з цим чоловіком, або король жезлів. Тобто тут дійсно якась закрита ситуація. Ви вже прожили от багато чого з цією людиною. Це, знаєте, це може бути так, що, знаєте, як? Це може бути ситуація, в якій, наприклад, ви не спілкуєтесь, між вами нема ніякого зв'язку, але десь вас побачив. І знов починає фантазувати за вас. І знов починає шукати можливість, щоб якось до вас наблизитись. Може бути і така ситуація. А в когось це просто от буде робити щось конкретне вже. Це вас буде чіпляти. Це буде от, ну, не просто так, що десь там людина, може, ви й не помітили, що він вас побачив, а він собі вже думки має. І ви можете і не знати, що він там десь шукає за вас інформацію, наприклад, може там розпитує у знайомих. А от для декого з вас це будуть конкретні дії, від яких вам треба б стерегтись. Далі робота. Робота. Що у вас завтра буде в роботі? Угу. Дивіться, дуже швидко будете щось робити, бо попереду якісь такі зміни, що вам треба встигнути. Ну, наприклад, змінюється якийсь ваш графік роботи, або змінюється десь там графік роботи, де вам треба сконектитись з людиною, або взагалі з організацією якоюсь. Це може бути щось циклічне, щось по колу. Наприклад, вам ну, швидко треба якийсь там звіт здавати, наприклад. Бо тут і паперова робота, і така фізична для декого робота. Тут просто, знаєте, все заради того, щоб швидко щось змінити. Далі. І не так, що змінили, і крапку поставили, і ніколи більше до цього не повернулись. Пройде час, і вам знов все, ну, це все починати. Але, ну, цей день, це, як, знаєте, от швидко-швидко. Що ж вам важливо прийняти в цей день? Давайте побачимо. Що вам важливо прийняти?
Так, ну багато чого буде стосовно для взагалі, от просто цей день для багатьох з вас буде важливим стосовно дитини або дітей ваших, але для когось це просто от про новий якийсь початок. Коли ви, наприклад, залежите від якоїсь ситуації, яка от ви повинні її розпочати, бо по-інакшому якось взагалі не можна. Це як, ну, для когось просто як перший крок, для когось як маленький крок, але все одно треба зробити, а більшого поки що не дано вам, не можете більше зробити. Тож день, в принципі, він в чимсь для вас стабільний. Це не щось таке, що от ніколи такого не робили і, ну, не знаєте, як і що робити. Це щось, з чим ви стикались раніше, але це вже як певна залежність. От я не можу цього не робити, бо від цього залежить там або я сам, чи я сама, або моя дитина, наприклад. Тож день такий, що от всі свої справи, які, от знаєте, ви не можете їх відкладати, і вам не треба їх відкладати. От все, що буде у вас, ну, приходити до вас в цей день, робіть так, як треба, і вчасно робіть. Далі. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо, від чого вам краще б за все відмовитись. Угу. Тут якась поїздка, яка от ви маєте має мету ця поїздка щось завершити, але так складно це буде. А що ж вам робити з цією поїздкою? Ну, це якщо на ентузіазмі, то, в принципі, головне ні з ким не сперечатись, головне не доказувати щось своє, а просто зробити так, як ви можете, як є можливість, не більше того. Якщо от ви розумієте, що десь ви не можете там поїхати, піти, краще відкласти на потім. От просто, от, знаєте, вам повинно бути зручно, або це 100% можливість повинна бути. Якщо от десь там в чимсь у вас чогось недостатньо, краще відкласти. Отак воно виглядає. Угу.
Хоча, знаєте, для маленького відсотку, то треба від тих думок, що от не треба, я зараз не буду нічого робити, я потім до цього повернусь. От від цього комусь з вас треба буде відмовитись. Ну, там вже дивіться, в кого як. Ви, знаєте, от тут внутрішнє відчуття, воно вас поведе. От з цим не сперечайтесь точно. Бо когось з вас поведе, що зроби сьогодні і зараз, а комусь внутрішнє відчуття буде казати: зупинись поки що. І для тих, і для тих буде правильно. А чого ж не уникнути? Давайте побачимо, чого вам завтра не уникнути. Угу. Якогось дарунку не уникнути. Знаєте, це буде через ситуацію, в якій або ви виходите з ситуації, або людина якась виходить з ситуації. Ну, наприклад, приходить на роботу і щось трапляється, і треба, ну, там, десь там збирається і їде. А для вас це як дарунок долі. Отакий вибір людини і отака поведінка людини. Для когось все ж таки приємним буде, тут якась людина до вас важко добиралась, чи добирається, чи людина, якій складно до вас потрапити. Людина, яка знає, що хоче цього більш за все, от станом як на зараз, людина, якій дуже от конче треба бути поряд з вами. І так багато зусиль буде докладати, що, ну, ви просто не уявляєте. Цього не уникнути. От такої вашої цінності і важливості для цієї людини не уникнути. І приймайте з вдячністю. І тепер давайте дивитись пораду від вищих сил для вас на завтра. Порада від вищих сил. Так, там, де у вас відкриваються нові можливості, а ви просто боїтесь їх брати, боїтесь їх приймати, а вони кимсь для вас пропонуються, хтось старається заради вас. Не треба. Це така можливість. Хапайтесь за цю можливість і дійте. І не треба відмовлятись, бо, ну, це для вас тільки на краще.
Так, відповідь так чи ні. Або на ваше питання, або на ваше бажання. Давайте дивитись. Так, якась карта перевернулась. Угу, ну, це вона і вилетіла. Ну, це відповідь так, але, знаєте, вона про збалансованість. Якщо ваше бажання спрямовано на те, щоб збалансувати щось, то так. Якщо воно повинно щось для вас порушити, то прийдеться дуже-дуже постаратись. Якщо ви щось питали, то відповідь так, як, ну, просто на питання, не пов'язане з бажанням, але теж докладайте зусиль. От в будь-якому випадку. Це не просто так і все, а через ваші зусилля. От ніяк інакше. Ну і давайте таргана дня подивимось, який тарган буде вами керувати в цей день. Тарган в вашій голові. Ну, страхи, тарган страхів. Будете боятись, у кожного свої страхи будуть, але саме страх буде вами керувати. Він буде або штовхати на якісь дії, або взагалі скує вас і будете сидіти, просто сидіти і боятись, і боятись навіть ворухнутись. Там вже дивіться, в кого як. Страхи, вони такі, поки ви не знаєте якоїсь правди, поки хтось намагається вас лякати, ото будете сидіти і боятись. Як тільки дізнаєтесь якусь правду, більше знаєте по ситуації, страхи будуть відходити. Тож намагайтесь просто дізнатись більше про свій страх, про те, що вас лякає. Все, на цьому. Всім дякую, всім вам гарного дня, гарних подій, тиші, миру, спокою. Бережіть себе та свою родину і піклуйтесь про себе, цінуйте, любіть себе. І побачимось в наступних відео. Всім пока!